Ну а тим часом з українських портів вийшли ще два судна із продовольством в рамках зернового коридору. Про це повідомили в Міністерстві національної оборони Туреччини. За інформацією відомства, судно під прапором Белізу перевозить 3,5 тисячі тонн пшениці з Чорноморська турецьке місто Текірдаг, а корабель під прапором Маршалових островів із 60 тисячами тонн кукурудзи відправився із південного порту до Ірану.
З Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України, будемо це обговорювати. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Тарасе, досить часто в коментарях в соцмережах і просто в розмовах можна почути тезу, що вивіз продовольства з України – це питання прибутку приватних агрохолдингів, тобто олігархів, а держава з цього отримає небагато, а то й навпаки втрачає зерно. Наскільки справедливим є таке твердження і чи вивозять на експорт зерно, яке могло би бути використане для українців?
Дякую за запитання. Яка в нас структура виробництва? В Україні працює близько 40 тисяч фермерських господарств. В цілому дрібні і середні виробники виготовляють понад 80% сільгоспродукції, з якої близько 60-70% експортується. Тому цей тезис статистика не підтверджує. Абсолютно більшість продукції в нас вирощують дрібні і середні виробники, і їх є тисячі. Потім ця продукція як використовується для внутрішнього ринку, так і експортується. Якщо ми подивимось на цифри, то фактично 30% тільки споживається на внутрішньому ринку, а 70% експортується. Дуже такий є гарний факт. Цього року, в зв'язку з блокуванням портів, перехідні залишки зерна 18 мільйонів тонн з минулого врожаю. При тому, що все внутрішнє річне споживання 17 мільйонів 900. Тобто в нас навіть врожаю минулого року є достатньо на наступний рік. А ми очікуємо попередньо ще цього року зібрати близько 65 мільйонів тонн зернових олійних. Тому жодної загрози для внутрішньої безпеки продовольчої немає. Продукції в рази більше. І знову ж 80% це тисячі малих і середніх виробників.
А скажіть, будь ласка, власне, продукція має реалізовуватися, так? І аграрії, вони ж так чи інакше зіштовхуються із певними проблемами, якщо, скажімо, ця продукція або не експортується, або ж немає можливості реалізувати навіть на внутрішньому ринку. Сподіваюся, що до такої ситуації ми не дойдемо. Ви не дасте, власне, у вашому відомстві допустити подібного сценарію. А От взагалі, як це може позначитися на суспільному житті, коли та робочих місцях, сплатах до бюджету тощо, якщо от виникають такі проблеми? І чи буде користь від того, що ціни на основні продукти можна штучно знизити через велику кількість продовольства на внутрішньому ринку?
Дякую за запитання. Ну, насправді, має бути баланс для того, щоб все працювало. Тому що якщо не буде покриватися собівартість виробництва, то фермери просто не будуть сіяти. Так? Тому перепади від крайностей до якихось максимальних цін чи мінімальних – це погано. В ідеалі має бути зрозумілий баланс. Фермери мають отримувати ціну, яка покриватиме собівартість, і це дозволятиме їм далі продовжувати польові роботи і вирощувати. Як результат буде достатньо продовольства для переробки, для внутрішнього виробництва, для тваринництва і забезпечення далі. Дійсно, війна принесла такі, знаєте, граничні дисбаланси з крайністю в крайність. Зараз, в тому числі, так як у вас в сюжеті було, в зв'язку з підписанням зернової ініціативи 22 липня і розпочатком експорту, ми очікуємо, що баланси вирівнюються. То ціна вона стане більш-менш врівноважена і вона не буде як міжнародна, вона не буде максимальною, тут немає загроз для споживачів, але вона має покрити собівартість для фермера. І тоді вже через фактично місяць активно триватиме посівна і закладатиметься запорука продовольчої безпеки наступних періодів.
А який результат дала програма урядових грантів на закладання нових садів, ягідників і теплиць? Скільки фермерів вже отримали гроші? І чи прогнозуєте ви від цього ефект для продовольчої безпеки в цілому?
Запущено з 1 липня в рамках є роботи ряд грантів. Якщо ми говоримо про сільське господарство, це дійсно садівництво та теплиці. На сьогодні вже прийнятих рішень по садівництву є на суму понад 50 мільйонів гривень бюджетної підтримки, і це приблизно 200 гектарів нових садів. Що таке 200 гектарів нових садів? В середньому на одному гектарі працює від 10 сезонних працівників. Тобто ми вже говоримо буквально за місяць роботи програми, що це 2000 нових робочих місць.
Плюс додана вартість з садів, ну, в рази більша, ніж зернових, так, яка вирощується. Тому і це тільки початок. Ми бачимо, що кількість заявок постійно зростає. Тому по садах ми вже бачимо позитивний ефект, він буде нарощуватись. По теплицях там був затверджений типовий проект, і там треба дійсно 3-4 тижні для того, щоб на його базі виготовити вже під свою земельну ділянку. Тому ми очікуємо таку активну подачу з другої половини серпня. Але впевнені, що і там буде аналогічний результат.
Пане Тарасе, наскільки ми знаємо, державна підтримка аграріїв працює у 8 напрямках. А які з видів держпідтримки і в якій агросфері є найбільш популярними і ефективними?
Крім уже озвучених, тому що ці гранти – це теж які елементи держпідтримки, так, садівництво і теплиці, які є ще завжди найбільший попит на фінансування. Тому що це такий універсальний метод підтримки, мається на увазі доступні кредити. Аграріям вони видавають, цього року видаються під 0% весною. І видано було понад 38 мільярдів гривень. Чому це таке гнучкіше? Бо вже кожен аграрій тоді дивиться, у нього спеціалізація жито, так, сади, так. Він же ці фінанси використовує хтось тваринництво, хтось іншим. Тому номер один – це фінансування, доступне кредитування. Також ми запускаємо для маленьких виробників, фермерів до 120 гектарів, такі невеличкі програми на гектар. Вже кінцеві розрахунки з вересня будуть доступні. Ми минулого року виплачували по 5 тисяч гривень на гектар для новостворених фермерських господарств. Зараз фіналізуємо, бо розуміємо складність бюджету, скільки зможемо цього року і в вересні анонсуємо, але вона буде діяти, тобто виплата на гектар. Також минулого року працювала, і ми цього року хочемо продовжувати виплату на одну корову для знов невеликих фермерських господарств, які тримають до 100 корів. Аналогічно з вересня це буде реалізовано. І цього року також ще працюємо над тим, щоб відновити фінансування нішових культур і переробки, та, створиться додана вартість. Воно закладено в Юнайтед 24. Перші гранти вже є по переробці, наприклад, по виробництву консервації овочів, фруктів і переробки м'ясних вже видано Мінекономіки ці гранти. Цього тижня уряд прийняв рішення. Тому переробка продукції також буде в пріоритеті і буде фінансуватися цього року.
Дякуємо вам, пане Тарасе, за розмову і за інформацію, яку ви надали нашій аудиторії. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики і продовольства України, долучався до ефіру.